Но это грань, которую ежедневно можно перейти. Просто ежедневно. И мы с этим сталкиваемся подчас, даже не замечая. Даже в обычных разговорах. Я сегодня разговаривал с очень многими по поводу ночной атаки на Украину и Киев в частности. Погибло четырнадцать человек. Это очень много для киевских атак. Все-таки Киев самый защищенный город Украины. И огромное количество украинцев, с которыми я разговаривал, они были наполнены ненавистью.
А тепер давайте поговоримо про мову ненависті. У мене сьогодні була прекрасна зустріч. Благодійний фонд «Гуркіт» організовував зустріч у книгарні «Сенс». Я її проанонсувала, показувала вам в соцмережах. Ті, хто, ті, хто не пропустив, прийшов. Я дуже рада була всіх бачити. І на цій зустрічі ми обговорювали бестселери. Я повернуся до цієї теми, тому що дуже багато чого цікавого ми проговорили. І біля мене сиділа Ольга Дубчак, головна редакторка видавництва «Віхола». І я подумала, готуючись до сьогоднішнього етеру, що мені якраз треба ознайомити Олександра з книжкою від Ольги Дубчак. Я розумію, що Олександр не дуже гарно читає, і тим більше українським не цікавиться, але от хочеться, щоб Олександр почув, почув. І взагалі хочеться, що якщо ви не купили цю книжку, купіть її. Вона дуже простою мовою написана, і вона дуже духопідйомна, і вона підійде для ваших дітей в тому числі, яким треба більше розібратися з українською і з українською як мовою ненависти в тому числі. Я не питала у Ольги, чи можу я зачитати, я їй сказала, що я сьогодні її буду цитувати в прямому етері, вона мені не заборонила цього робити, тож я скористаюся можливістю. І, до речі, в описі до сьогоднішнього мого етеру, попри те, що ви не прийшли на цю дискусію, а на дискусію це був благодійний захід, де ми збирали всі разом на п'ятдесят комплектів РЕБ для Хартії. Кошти банка з цього приводу прикріплена у мене в описі до сьогоднішнього відео. Закиньте кошти, якщо ви хочете долучитися до цього збору. От, а я вам зацитую слова з книги Ольги Дубчак, і мені здається, що вони дуже гарно поєднуються з тим і з тією мовою ненависти, про ту, з тією ненавистю, в яку нас занурив Олександр Роднянський, прості господі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року завдяки божевільному північному сусідові ми заговорили дещо інакше, ніж зазвичай. Наша калинова, наша лагідна і ніжна мовонька з ласкавої і приязною мовусеньки, якою ми її звикли чути з дитинства, перетворилася на суворий, жорсткий і навіть жорстокий конструкт. І річ не в тім, що ми стали тривожні, налякані, люті, озлоблені, коли на наші мирні міста полетіли ракети, а цвіт нашої нації на черговому безглуздому витку історії кинувся в смертельний бій. Річ у тім, що ще в далекому і водночас такому недалекому дві тисячі чотирнадцятому році мова стала нашою зброєю, яку наприкінці лютого двадцять другого взяли в руки всі. Слово «Чому ти не тверда, як криця?» – питала два століття тому Леся Українка. «Хто це тут не тверда, як криця?» – обурено відповідає наша мова сьогодні. Цілком навіть тверда, цілком навіть криця, броня, кулемет, джавелін.
Саме так, сьогодні, коли ми лупимо ворога з усіх боків, на фронті, на волонтерській ниві, на економічному полі і навіть у дитячих садочках, мова стає тією зброєю, яку видали кожному з нас без дозволу влади, а одразу при народженні. Щоб крити ворога не артою, а мовою, не варто проходити спеціальних навчань і комісію в військкоматі. Не варто збирати захмарні суми і ризикувати життям, доставляючи на передову те, що було за ці суми придбано. Не обов'язково відвідувати курс до медичної підготовки, хоча ні, все-таки обов'язково. Достатньо лише нею розмовляти. Розмовляючи українською, ви робите боляче ворогові. А це дуже і дуже немало. Прийнявши рішення забувати російську і вчити українську, ви перейшли на бік світла і добра. І це дуже і дуже сильно. Я перевіряю, чи все нормально з трансляцією. Так, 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 я зараз повернуся, бо я так боюся весь час, що щось, щось пішло не так. Прийнявши рішення забувати украї... російською і вчити українську, ви перейшли на бік світла і добра, а це дуже і дуже сильно. Тож, якщо вас долає почуття провини, що ви нібито мало робите для завершення цієї війни, знайте, ви робите достатньо, якщо обираєте правильну мову. Тож повернімося до того, якою мовою ми зараз розмовляємо, щоб бити ворога. Ні-ні, я зараз зовсім не про те, що вона українська. Це само собою зрозуміло. Я про те, що зараз наша мова є мовою ненависти. І повторюся, нам за це аж ніяк не соромно. Наша мова ворожнечі покликана виражати зневагу, ненависть і огиду до ворога за національною ознакою. Вона стосується росіян. І тільки їх. Ну, і ми розуміємо, що ментальні росіяни входять в це число. Тож, що я хочу сказати? Так, так, серед інших мов, які, якими оперують українці, мовою турботи, мовою уваги, мовою цікавості, мовою небайдужості. Серед інших мов у нас є мова ненависті. І вона спрямована на чмирів, які на це заслуговують. Але, Олександр, я відкрию для тебе велику, велику таємницю, точніше, відкриє для тебе її Ольга Дубчак, бо я ще й відео вам тут нарізала, не з нашої зустрічі, але теж. Так от, нава, навіть наша мова ненависті іноді буває дуже лагідною, лагіднесенькою до таких воріженьок, як ти, Саша.
Ще в тій книжці «Перемагати українською» є дуже таке слушне зауваження, що ніхто, як українці, так не, не проявляє свою ніжність навіть до ворогів. У нас воріженьки. Тобто це, ну, це вражає.
Ця історія мене ще, коли я ще дисертацію писала в дві тисячі, не скажу якому році, Що ж я так буду зразу здавати свій вік. Е, так, і я тоді ще була вражена, тому що воріженьки, війнонька – це, ну, прям дуже по-українськи, ось ці такі от суфікси.
Тобто це говорить про наш, про нас що?
Е, ну, є ж така, є такий поширений міф, що у українців там якась лірична душа, що, що ми такі там всі е, дуже ніжні, там таке. От, ну, я завжди там е, з таких міфів сміюсь, але насправді щось у цьому є. Тобто кожна мова, вона ж є виразником національного характеру, національного світогляду. Тому мені здається, що ці от суфікси зменшувально-пестливі форми, які утворюються, а в українській мові вони можуть утворити від будь-якої частини мови такі зменшувально-пестливі форми, навіть від службових частин мови можуть. І, ну, що це, звісно, це щось означає про нас, це, це щось, е, що свідчить про національний характер, очевидно, тому що ось ці суфікси зменшувально-пестливі – це ж е, ті, ті особливості, які вирізняють українську мову з-поміж інших мов. В жодній іншій мові.
В жодній іншій мові такого немає. Я тут трошечки поспішила, але, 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 воріженьки, війнонька, Сашунька, наша ненависточка тобі все пропалить. Палає срака, я бачу в тебе дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно. Але я можу сказати, з одного боку, у нас навіть згинуть воріженьки, а з іншого боку, навіть така проста страва, як салат, у нас може бути дуже агресивною, якщо у нас на те буде настрій. Ось дівчата говорять про діалекти. І, наприклад, якщо вас питають в одному із регіонів, чи зробити вам салат, це може звучати так.
Архаїзм вражає. Ми були в маленькому містечку ще Виноградові, і замовляємо зранку сніданок, і нам кажуть, вам учинити різанину.
О, так!
Так що ми, якщо що, можемо і з воріженьками розібратися, а якщо що, навіть салат ми можемо говорити, про салат ми можемо говорити, зараз я вам учиню різанину. Це наш вибір, ми самі вибираємо, якою мовою про що говорити. І базуємося на тому ставленні, яке до нас проявляють. Що проявляють росіяни? Роблять вигляд, що вони не бачать, як нас вбивають щодня. Що ти від нас хочеш в їх бік? Саша, які красні лінії? Ти давно перейшов всі красні лінії. Ти давно перейшов всі, всі, взагалі всі красні лінії. У мене декілька етерів було про Сашу Роднянського. Там, там книжка, виходить продюсер, на читанці йдіть, почитай, подивіться. Там же ж просто явка з повинною. Все, що він робив.
З розлюдненням русських. Давай ти почнеш говорити про розлюднених русських, до яких ти доклався до цієї байдужості. Саша в цьому інтерв'ю дуже, дуже розумно розповідав, що, мабуть, треба було б зняти книгу про радіо «Тисячі холмов», ой, книгу, фільм про радіо «Тисячі холмов», но э, человечество не готово смотреть такі страшні історії. Готово, готово. Ну, якщо твою книгу я прочитала, то человечество, мабуть, готово. Тому що твоя книга – це хуже. Це просто зізнання в тому, як ти робив радіо «Тисячі холмов». Алло, алло. Але я вам не буду рекомендувати е, книгу, я рекомендую свій етер, не доклала картинки про нього, але посилання е, буде в описі до сьогоднішнього етеру. І, звичайно, рекомендую послухати дискусію про нашу рідну мовоньку. І ось ви можете знайти її за таким заголовком. А сьогодні була інша дискусія, вона була про бестселери, вона була в сенсі, її організовував благодійний фонд «Гуркіт». Гуркіт збирає на п'ятдесят комплектів ребів для Хартії, опис, точніше, посилання на збір у описі до мого сьогоднішнього етеру. Приєднуйтесь і будемо робити воріженьок ще рідесенькими і малесенькими, і дірчастенькими, наскільки ми це можемо зробити.